Суцвіття. Є рослини з поодинокими квітами, які розвиваються по одному на кінцях пагонів або у пазухах листків. У інших рослин квіти зібрані у суцвіття. Зібрані в суцвіття квітки – це пристосування рослин для поліпшення запилення. Наприклад, зібрані разом дрібні квітки у калини, редьки, горобини краще помітні для комах-запилювачів. У вітрозапильних рослин дрібні квітки, зібрані в суцвіття, краще вловлюють пилок з повітря, наприклад, у верби, тополі, кукурудзи. У суцвітті утворюється більша кількість плодів, ніж в окремих квітках. Це сприяє зростанню чисельності виду та його поширенню. Суцвіття – це групи квітів, розташованих близько одна до одної у певному порядку. Суцвіття бувають простими і складними. Суцвіття, у яких квіти розташовуються на головній осі, називають простими. До простих суцвіть належать головка, кошик, китиця, сережка, колос, зонтик, щиток і початок. Складні суцвіття утворюються із простих внаслідок розгалуження головної осі. До складних суцвіть належать колос, китиця або волоть, зонтик і щиток. Далі ми більш детально розглянемо всі типи суцвіть. Суцвіття китиця – видовжене суцвіття, головна вісь якого є прямою, не потовщеною. На ній розташовані одна за одною окремі квіти з однаковими, добре помітними квітконіжками. Такі суцвіття мають капуста, конвалія, черемха, люпин. Сережка – це суцвіття, яке має довгу, повислу вісь, на якій містяться або сидячі, або з короткими квітконіжками однакової довжини численні, дрібні, переважно одностатеві квіти. Такі суцвіття мають тополя, береза, верба, горіх волоський, черемха тощо. Суцвіття зонтик має вкорочену вісь. Квітки сидять на верхівці головної осі, виходять ніби з одного місця і сидять на квітконіжках майже однакової довжини. Таке суцвіття мають вишні, первоцвіт, цибуля тощо. Щиток нагадує простий зонтик. Суцвіття, як і зонтик, має вкорочену вісь. Квітки сидять на верхівці головної осі, виходять ніби з одного місця. Відмінність полягає в тому, що квітки сидять на квітконіжках різної довжини. Таке суцвіття мають яблуня, груша, глід тощо.
Колос – це суцвіття, що є подібним до китиці, але у нього квіти без квітконіжок, має подовжену головну вісь, на якій містяться поодинокі сидячі квітки. Таке суцвіття мають осока, вербена, подорожник тощо. Початок має видовжену потовщену головну вісь, на якій щільно розташовуються сидячі квітки без квітконіжок. Таке суцвіття мають кукурудза, кала, рогіз тощо. Кошик – це суцвіття із розширеною, чашкоподібною віссю. На розширеному квітколоже скупчено розташовані сидячі, без квітконіжок, численні дрібні квітки. Таке суцвіття мають соняшник, ромашка, календула тощо. Головка має головну, укорочену, розширену вісь, на якій містяться сидячі квітки. Суцвіття часто буває кулястої форми. Таке суцвіття мають люцерна, конюшина, хміль тощо. Складні суцвіття, як я вже говорила, утворюються із простих, внаслідок розгалуження головної осі. Головна вісь складного колосу розгалужується на прості колоски. Таке суцвіття мають пшениця, жито, ячмінь, пирій тощо. Складна китиця або волоть. На видовженій осі розташовуються прості або розгалужені китиці. Таке суцвіття мають юка, овес, виноград тощо. Бічні осі складного зонтика розгалужуються як у простого зонтика, проте закінчуються не окремими квітками, а простими зонтиками. Таке суцвіття мають морква, петрушка, кріп, борщівник тощо. Складний щиток – це суцвіття, головна вісь якого розгалужується як у простого щитка і може закінчуватися простими кошиками або щитками. Таке суцвіття мають горобина, калина, деревій тощо. Підведемо підсумки. Квітки дрібних розмірів здебільшого зібрані в прості чи складні суцвіття. Суцвіття збільшують ймовірність запилення та кількість утворених плодів. Це сприяє зростанню чисельності виду та його розселенню. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд. Не забувайте залишати свої вподобайки та підписуватися на канал. До нових зустрічей!